Для початку розгортання нам буде потрібен образ під ваш гіпервізор. В даному випадку я використовую Hyper-V від Microsoft і завантажую відповідний образ. Потім створюю на гіпервізорі віртуальну машину згідно вимогам для GravityZone Virtual Appliance відповідно до кількості ендпоінтів. Задаємо йому параметри та імпортуємо цей образ диску, який ми вже завантажили. На ньому знаходиться вже налаштована Ubuntu 20.04 LTS та всі ролі компоненти серверу Bitdefender. Так сказати, продукт готовий з коробки. Після того, як операційна система завантажилась, спрацьовує скрипт, який пропонує нам задати пароль для облікового запису BDadmin. Він нам далі буде потрібен. Будьте обережні, запишіть собі десь цей пароль, бо відновити його буде дуже складно. Після того, як ми його створили, ми авторизуємося у псевдографічному інтерфейсі GravityZone Virtual Appliance. Тут ми можемо бачити основні налаштування серверу, такі як hostname, домен. Після чого я одразу йду <clears throat> у налаштування мережі, перевіряю, чи є взагалі лінк до мережі. Так, він є, все добре. Потім йду, дивлюсь, що у нас по IP-адресі. <clears throat> Він був автоматично наданий DHCP сервером і всі налаштування по шлюзу, по DNS і так далі. Якщо буде потрібно, це завжди можна зробити статичні налаштування мережі. Після чого ми заходимо в меню та можемо автоматично розгорнути усі ролі серверу по черзі. Вводимо авторизаційний пароль для облікового запису BDadmin, і скрипт автоматично почне завантажувати та Після того, як ви потрапляєте по IP-адресі, Bitdefender вам одразу пропонує активувати ліцензію. Ми натискаємо кнопочку Add, додати. У графі онлайн ми обираємо онлайн реєстрацію, вставляємо ключ та натискаємо Next. Ключ було прийнято, ліцензія була активована. Після чого ми потрапляємо на форму реєстрації компанії. Тут ми заповнюємо стандартні поля та створюємо аккаунт. Після успішної реєстрації нашої компанії ми потрапляємо в обліковий запис консолі Bitdefender. Нас зустрічає короткий мануал по основним функціям та налаштуваннях консолі. Це можна наступний раз не показувати. Так виглядає центральний дашборд, який дуже гнучко можна налаштувати. Тут ми можемо бачити все як на ладоні, що коїться по інцидентах та по статусах. А на вкладці «Ліцензія» ми можемо бачити наш активований ключ, його дату закінчення та на скільки ендпойнтів та на які воно покриває. Вкладка «Аккаунти». Тут ми можемо адмініструвати та створювати різні облікові записи для роботи в консолі Bitdefender. Як ви зараз бачите, було створено обліковий запис, в якому ми можемо змінювати роль цього запису та змінювати права доступу до різних пунктів меню, що будуть відображатись в цьому аккаунті. Натиснемо кнопку «Зберегти» та перевіримо, як це працює. Вийдемо з адміністративного облікового запису та залогінимось в тільки що створений обліковий запис. Як ви можете бачити, пунктів меню, які доступні на цьому обліковому записі, стало менше. Також є можливість, звісно, подивитися по діях та що юзер робив, по даті.
Вкладка «Конфігурація консолі». Адміністратор компанії повинен її налаштувати після успішного розгортання. Це може включати налаштування електронної пошти, наприклад, проксі-сервера та інших загальних параметрів. Наприклад, Control Center потребує зовнішнього поштового сервера для відправки електронних повідомлень. Рекомендується створити окремий обліковий запис для цієї мети. Щоб увімкнути можливість відправлення Control Center електронних листів до юзера, перейдіть на сторінку налаштування та виберіть вкладку «Поштовий сервер». Для налаштування необхідні параметри, такі як IP-адреса або ім'я хоста поштового сервера SMTP, порт, який використовується для з'єднання з поштовим сервером, і тип шифрування. Крім того, адміністратор може налаштувати параметри проксі-сервера на вкладці Proxy, <clears throat> які включають введення IP-адреси проксі-серверу, порту, який використовується для з'єднання з ним, визначеного ім'я користувача та дійсного пароля. Вкладка «Різне» на сторінці конфігурації дозволяє адміністратору налаштувати додаткові загальні параметри, такі як встановлення максимальної кількості одночасних розгортань, вимагати двофакторну аутентифікацію для всіх облікових записів та довіряти браузерам, які використовуються для з'єднання з Control Center на певний період часу. Резервне копіювання. Взагалі рекомендується створювати резервні копії бази даних GravityZone для забезпечення безпеки даних Control Center. Користувачі можуть створювати необмежену кількість резервних копій та планувати автоматичні періодичні резервні копії. При створенні копії генерується файл tar.gz, який зберігається в заданому вами місці. Адміністратори можуть налаштовувати сповіщення про завершення резервного копіювання бази даних. Щоб створити або запланувати копіювання, користувачі мають дотримуватися кроків згідно інструкції в офіційній документації. У разі проблем з GravityZone користувачі можуть відновити базу даних з резервної копії за певних умов. Для спрощення процесу забезпечення управління, моніторингу та звітності GravityZone інтегрується з Active Directory. В Control Center можна імпортувати інвентар з Active Directory On-Premise та з Microsoft Azure. Крім того, можна призначити користувачів Active Directory для різних ролей користувачів Control Center.
Щоб інтегрувати та синхронізувати GravityZone з доменом Active Directory, перейдіть до вкладки Active Directory, домени, додайте домен та налаштуйте необхідні параметри, включаючи ім'я домену, інтервал синхронізації та контролери доменів. Необхідно також оновлювати паролі користувачів Control Center при їх зміні в Active Directory. Керування інтеграціями платформи. Щоб оновити інтеграцію платформи у Control Center, перейдіть на вкладку Virtualization Providers, клацніть кнопку «Редагувати» у стовпці Action. Налаштуйте параметри правила за необхідності. Клацніть кнопку «Зберегти» та зачекайте декілька хвилин, доки сервер синхронізується. Інтеграція Nutanix, Amazon та Microsoft Azure автоматично синхронізується кожні 15 хвилин. Ви можете вручну синхронізувати інтеграцію у будь-який час у Control Center. Перейдіть на вкладку Virtualization Providers, клацніть кнопку Resync Inventory у стовпці Action. Клацніть так, щоб підтвердити дію. Далі на вкладці Сертифікати ми можемо керувати сертифікатами Bitdefender. Також на вкладці Network Settings тут ми можемо задавати деякі правила, як буде реагувати та працювати сам сервер Bitdefender, що стосовно вкладки Мережа. Наприклад, видаляти ті машини, котрі онлайн. Там в деяких каталогах це все можна гнучко налаштувати. Та вкладка репозиторії, тут ми можемо побачити статус конекту до офіційних репозиторіїв вендора нашого локального сервера та їх статус по оновленню.